Російська авіація переживає реальний колапс через санкції, які закрили доступ до західних технологій та запчастин. Авіапарк країни-агресорки стрімко занепадає. Щоби хоч якось підтримати літаки на крилі, росіяни вдаються до так званого авіаційного канібалізму. Вони розбирають одні борти, щоб ремонтувати інші. Детальніше у наступному матеріалі.
Чергова авіатроща у Росії сталася наприкінці липня неподалік міста Тинда, це Амурська область. Там упав літак Ан-24 російської авіакомпанії «Ангара», що прямував за маршрутом Хабаровськ, Благовєщенськ, Тинда. На облавку перебувало 48 людей, усі вони загинули. Авіасудно, яке розбилося, почали експлуатувати 50 років тому, але дозвіл на польоти у нього був чинний ще 11 років. Ан-24 та Ан-26 – основні моделі літаків для транспортування вантажів і пасажирів у віддалені райони РФ. У російських авіакомпаній їх близько півсотні. Після запровадження санкцій виготовлення нових зразків стало майже неможливим, а обслуговування наявних здорожчало в рази, нарікають авіаексперти країни-агресорки.
Подальша експлуатація літаків Ан-24 і Ан-26 неминуче підвищуватиме собівартість літньої години, бо підтримка на крилі зношеного парку у всьому світі впирається в економічну доцільність.
Продолжение эксплуатации самолетов Ан-24 и Ан-26 будет неизбежно повышать себестоимость летного часа, потому что
Не рятують російські авіаперевезення й борти іноземного виробництва. За даними Мінтрансу країни-агресорки, 67% авіапарку припадає саме на них. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну та санкцій місцеві авіакомпанії втратили змогу закуповувати літаки і запчастини для аеробусів та боїнгів. Без них авіаційна промисловість спромоглася цьогоріч постачити замовникам лише одне із 15 запланованих комерційних суден. У Мінпромі РФ визнають, тепер збудувати повністю російський літак країна практично не може.
Немає компонентної бази, технологій, виробничих потужностей, інженерів. Щоб створити все це з нуля, потрібні роки, а то й десятиліття.
Кремль сподівається на створення своїх цивільних літаків «Сухой Суперджет-100», Ту-214 та МС-21. Після 22-го року в експлуатацію російського авіапарку надійшло тільки 13 бортів. Більшість з них – Суперджет, і вони також залежать від імпортних деталей. А плани на грандіозне авіабудівництво постійно відкладаються. Особливі надії покладали на МС-21, але вони також не виправдовуються.
Літак МС-21 повністю зібраний з російських деталей і був набагато важчим за версію, складену з імпортних деталей. Це зменшувало дальність польоту та паливну ефективність, тому авіакомпанії не поспішали його впроваджувати.
У ситуації, що склалася, російська авіапромисловість здійснює своєрідний канібалізм. Запчастини з одних літаків використовують для ремонту інших. Крім цього, повітряні судна проходять так зване несертифіковане технічне обслуговування та ремонт. Видання Reuters зазначає, що попри голосні заяви про імпортозаміщення, Москва й надалі отримує деталі через сірі схеми.
У Росію продовжують надходити деталі через посередників у Туреччині, Китаї, Киргизстані та Об'єднаних Арабських Еміратах. За даними митниці, у 2024 році через ці країни ввезли запчастини щонайменше на 300 тисяч доларів. Серед них компоненти Safran, Honeywell та Rolls-Royce. Компанії запевняють, що не співпрацюють з російськими контрагентами та мають програми контролю за дотриманням санкцій.
Щоби покращити умови, навіть вели перемовини з Ефіопією, аби та виділила не лише літаки Росії, а й надали екіпаж та технічне обслуговування. Однак можливість такого контракту вже спростував гендиректор ефіопських авіаліній Месфін Тасєв.
Росія перебуває під санкціями США, а Ethiopian Airlines має міцні операційні та комерційні зв'язки зі Сполученими Штатами. Ми працюємо відповідно до міжнародних правил та законодавства США, і ми не готові ризикувати порушенням цих законів.
Дефіцит літаків впливає на вартість квитків, яка зростає щороку. Щоб компенсувати брак авіасуден, Москва намагається залучити авіакомпанії з Казахстану та Узбекистану для виконання внутрішніх рейсів. Вероніка Іващенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.